Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомогаua.info або на електронній пошті шукаю@ukr.net. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні і за кордоном, і всі вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі. Пишіть нам, пишіть якнайшвидше. Наша редакція щодня отримує десятки повідомлень від людей, які втратили зв'язок з рідними та близькими через війну. Найболючіше з них про пошуки дітей. Саме такою буде перша історія цього випуску. В ній про маму, яка тікала від війни за кордон разом із сином, а повернулася вже сама.
На самому початку війни Наталя Мельник із сином Юрчиком наважилися виїхати за кордон, аби врятувати дитину від війни, адже коли в її рідну Сумщину зайшли окупанти, часу на роздуми майже не залишалося. Так і опинилися в Італії.
Я Мельник Наталья Леонидовна, вот, расшукую своего сына Скляр Юрия Витальевича 24.07.2015 года. Вот, свидетельство про народження. Он находится в городе Неаполе. Выкрали его 9 ноября 22 года.
На вокзалі в Неаполі їх зустріла жінка, котра представилася волонтеркою і запропонувала тимчасовий прихисток у монастирі. Наталя погодилась на допомогу, адже розуміла, що самій платити за житло в Італії дуже дорого, а там і спокійніше, і синові буде чим зайнятися.
Ну, первую неделю мы жили, ну как, более нормально, там жили 10 женщин. Ну, ребенок истерил. Главная ссора Клара там была, она снимала, ну, истерики ребенка на видео. Вот. И, получается, 9 ноября пришли какие-то две женщины итальянские. Вот. Ну, посмотрели так, потом они ушли.
Маленький Юра хворіє на аутизм. Іноді хлопчик може плакати чи поводити себе не зовсім спокійно, як часто буває з дітками зі схожим діагнозом.
Он там раскидывал игрушки, мог кидаться во всех, вот, ну, визжать там иногда были у него такие. Поэтому, конечно, он им очень мешал.
Наталя пригадує, що тамтешні працівниці та психологи часто знімали Юру на відео.
Детский психолог занималась с ребенком, ну, отвела его позаниматься. Я пошла в душ, ну и потом вышла, его уже просто не было. Ну и все, я побежала сразу в консульство, конечно, оставила заявку, то есть и потом пошла в полицию Неаполя, ну это карабинеры. Ну, они у меня заявление не приняли, вот. Ну, еще была какое-то время в Неаполе, потом уехала попозже в Украину искать подмогу.
Найближчим часом Наталя планує знову їхати в Італію на пошуки і порятунок сина.
Найдраматичніше те, що Наталя не знає, де саме шукати сина. В притулок, який, за словами Наталі, прихистив її з Юрчиком, наша редакція відправила листи. Ми намагаємось з'ясувати усі обставини розлучення дитини з мамою. Тож будемо звертатися і в офіційні органи. Якщо в цій ситуації нам може допомогти хтось із наших телеглядачів, пишіть, будь ласка, на нашу електронну пошту шукаю@укрнет. Давайте разом шукати хлопчика. Наступна заявка на пошук у нас від Наталі Мельникової. Вона вже понад 8 місяців розшукує свого цивільного чоловіка, 36-річного Дмитра Захарова. Ось він на фото. За словами Наталі, 16 червня в Генічеську російські військові викрали Дмитра просто біля його будинку, мовляв, за порушення комендантської години. Куди саме його повезли, Наталі вони не сказали. І протягом наступних 2 місяців жінка щодня ходила по місцях, де окупанти тримали наших в'язнів, але ніде його не знайшла. Згодом від людини, яка вийшла з полону, вона дізналася, що Дмитра Захарова тримають у Херсонському СІЗО на вулиці Теплоенергетика. Але й там Наталі сказали, що її чоловіка в СІЗО немає. Хоча, коли у Дмитра був день народження, наглядачі погодились передати йому дитячий малюнок, подарунок від доньки. Виходить, цим вони опосередковано підтвердили, що Дмитро отримується саме у них. А коли почалась деокупація і росіяни стали відступати, то, вочевидь, забрали з собою і чоловіка Наталі. За непідтвердженою інформацією, він може перебувати в Сімферопольському СІЗО, а тому ми зараз намагаємося розшукати свідків, які можуть знати реальне місце перебування Дмитра Захарова, ну, щоб нарешті почати процес його визволення. Будь ласка, якщо ви можете допомогти нам у цьому пошуку, напишіть на нашу електронну пошту, її адреса зараз на нашому екрані. Днями на наш сайт допомога.ua.info прийшла заявка на пошук від Світлани Прокопенко, яка розшукує свого рідного брата. У повідомленні вона сказала, що зв'язок з ним було втрачено в Харківській області на самому початку повномасштабного вторгнення. Зараз спробуємо дізнатися подробиці. Світлана уже з нами на зв'язку. Доброго вечора, Світлана.
Добрый вечер.
Як звати вашого брата?
Я разыскиваю своего братика Прокопенкова Олега Ивановича, 15.02.58 года рождения. Проживает поселок Казачья Лопань Харьковской области на садовом участке Довбнивка.
Коли, власне, була з ним ваша остання розмова?
Последнее общение с ним у меня было 24 Февраля 22 года. Ну, даже он прислал СМС. СМС 24 февраля 22 года. Это было последнее с ним общение.
Так, і що було в тому смс-повідомленні?
Он мне написал, чтобы, ну, такое короткое сообщение, и очень странно, потому что он никогда мне не присылал сообщения, всегда только звонок. Но он написал, чтобы я уезжала из Харькова.
Я так розумію, що після того вам більше не вдалося поспілкуватися з братом. Скажіть, а ви намагалися зв'язатися з його рідними або з сусідами з Козачої Лопані? Ну, хтось же повинен хоч щось про нього знати.
Так как он пенсионер, инвалид третьей группы, от садового участка до поселка, чтобы поехать в магазин, там большое расстояние. Поэтому он ездит на частном такси. Поэтому частные таксисты его все знают. И так же самое могут что-то сказать продавцы, потому что так как у него возможности нету часто ездить в магазин, и поэтому он покупал всегда много хлеба.
Світлана, а можете назвати якісь особливі прикмети вашого брата, за якими його можна впізнати?
Приметы особые у него раздвоенный кончик носа, и он был одет, так как это ж была зима, в коричневую кроличью шапку, высокие кирзовые сапоги, ватные штаны и куртку бушлат.
Ну що ж, Світлана, я вам дякую за інформацію. Її і справді, небагато. Однак іноді навіть однієї фотографії достатньо, щоб людина знайшлася. Давайте будемо сподіватися, що і для вас незабаром прийдуть хороші новини. Отже, якщо зараз нас дивляться люди, які знають, де може бути 54-річний Олег Іванович Прокопенко з Козачої Лопані Харківської області, зв'яжіться з нами, будь ласка. Наші контакти зараз на екрані. Нам важлива будь-яка інформація. Ми продовжуємо, і тут у нас іще один пошук по фотографії. Галина Цибіна намагається знайти свою подругу, з якою вона не бачилася вже кілька років. Це Оксана Лєскова. На жаль, її рік народження Галина не знає. Познайомились жінки близько 10 років тому. Жили в різних містах, спілкувалися переважно телефоном. Остання їхня зустріч була в 2016 році. Тоді Галина приїхала на кілька днів погостювати до Оксани. Приїхала в село Великі Копані, це Херсонська область. Там Оксана працювала у місцевих теплицях, збирала овочі.
І от після цієї зустрічі жінки ще трохи спілкувалися, але потім Оксана змінила номер телефону і зв'язок було втрачено. Весь цей час Галина намагалася розшукати подругу, але все було марно. А сьогодні, коли Великі Копані у тимчасовій окупації, Галині особливо тривожно. Вона хоче знати, що з Оксаною та її рідними все гаразд, і нарешті відновити спілкування. Шановні глядачі, якщо вам бодай щось відомо про місце перебування Оксани Ляскової, зв'яжіться з нами, будь ласка. Відправте інформацію на нашу електронну адресу шукає@укрнет або на сайт допомогаua.info. Ми дуже чекаємо на ваші відгуки. Більше року тому окупанти взялися за методичне руйнування і, по суті, знищення Маріуполя, сучасного приморського українського міста та його мешканців. Багато тисяч загинуло і зникло безвісти, комусь вдалося виїхати, а хтось так і залишився жити серед руїн під владою окупантів. Але зараз про хороше, про те, що навіть через півроку пошуків і невідомості, навіть посеред пекла можна знайти рідну людину. Ії Малакуцькій це вдалося. Вона розшукала свою сестру.
До початку повномасштабного вторгнення мешканці Маріуполя та Донецької області ментально були краще підготовлені, аніж мешканці інших регіонів. У 2014 році їм не з екранів телевізора довелося дізнатися, що таке війна просто у середмісті. Однак події, які розгорталися з 24 лютого минулого року, маріупольці не могли уявити навіть у найстрашнішому сні. Частина маріупольців до останнього вірила, що місто вистоїть. Досвід 2014 року додавав деякої впевненості. Інші ж за першої нагоди виїжджали звідти, розуміючи, що Маріуполь перетворюється на епіцентр апокаліпсису. Такою була й Ія Малакуцько. Майже одразу вона разом з родиною виїхала за кордон. Однак у Маріуполі продовжували залишатися дорогі їй люди, життя яких буквально трималося на волосині.
Я шукала свою двоюрідну сестру Євгенію. Ми не бачились близько 2 років. Зв'язок перервався, тому що почалась війна.
Читаючи новини з Маріуполя, Ія не могла повірити в те, що відбувається з її рідним містом. Кожне повідомлення про черговий обстріл росіянами жилих будинків ніби розривало її серце. Ще більше болю додавало розуміння, що в тому пеклі рідна людина. Тож, коли Ія нарешті опинилася в безпеці, одразу почала пошуки своєї сестри.
Я намагалась якось достукатися до неї, зверталась в МЧС України та ДНР, брали дані та казали, що якщо знайдуть, зі мною зв'яжуться. Але все було безрезультатно.
Не отримавши допомоги, Ія почала шукати через соцмережі очевидців, які могли б повідомити, що сталося з Женєю. І в один момент Ії здалося, що вона натрапила на слід сестри. Однак то виявилася лише дезінформація.
Мені телефонувала якась Анастасія, сказала, що вона її сусідка, та казала, що моя сестра поранена в ногу та що вона виїхала з міста Маріуполь. Та це все виявилося неправдою.
Після цього Ія вже й не розраховувала знайти правду та дізнатися, що з її сестрою від сторонніх людей. Тож вона пішла іншим шляхом. Чи не щодня Ія дзвонила на номер сестри. Місяцями їй у відповідь лунали короткі гудки. Аж раптом, через півроку пошуків, на іншому кінці взяли трубку. Це була її сестра Женя.
Зв'язок підтримуємо, іноді списуємося в соцмережах.
На жаль, сестри спілкуються не так часто, як їм хотілося б. За словами Ії, російські спецслужби моніторять абсолютно всі переписки, тож навіть просто поговорити про життя може бути небезпечно. Для Ії зараз головне, що вона знає, з її сестрою все гаразд. І вона впевнена, зустріч з міцними обіймами відбудеться вже зовсім скоро.
Ми дуже раді за Ію, і ми тут усі в редакції щиро віримо, що вже цього року в Маріуполі скрізь майорітимуть наші такі красиві синьо-жовті прапори. І от тоді Ія уже без проблем зможе нарешті зустрітися зі своєю сестрою і обняти її міцно-міцно. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, наша електронна пошта шукає@укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.